Добрий день, мене звати Кушнір Мар'яна Андріївна, я лікар жіночої консультації лікарні Святого Мартина. Сьогодні я б хотіла з вами трошки порозмовляти про жіноче здоров'я. На жаль, ми знаємо, що з кожним роком стан нашого здоров'я жіночого погіршується, і це на даний момент зв'язано з постійними стресами, які є в нашому житті, зв'язані з війною, з втратою рідних або з від'їздом рідних за кордон. Хочу нагадати дорогим жінкам про щорічні огляди, а також огляди, які ви можете пройти у нашій жіночій консультації по різним захворюванням. Хочу також зауважити, що в нашій жіночій консультації ми беремо дуже широкий спектр різних аналізів, це такі як ПАП-тест, цитологічний мазочок, мазочок на мікрофлору. А також ви можете в нас здати різні групи аналізів крові. Хочу також нагадати нашим дорогим жінкам не забувати робити ультразвук молочних залоз. Приходячи до лікаря-гінеколога, ми даємо вам направлення безкоштовно пройти УЗД молочних залоз та УЗД органів малого тазу. УЗД молочних залоз рекомендовано проходити вже починаючи навіть з 25-28 років. Жінкам після 40-45 років раз у 2 роки потрібно робити мамографію. Не забуваємо про самообстеження молочних залоз, з яким ви можете виявити також різні патологічні стани. Існує хибна думка, що якщо жінка зробила УЗД і там все добре, то не обов'язково проходити гінекологічний огляд на кріслі з взяттям мазків. На жаль, в такому випадку пропускається дуже багато різних захворювань, які протікають тихо, але в майбутньому можуть викликати серйозні проблеми, рак і тому подібне. Відвідуйте гінеколога хоча б раз на рік, тоді шансів почути погані новини буде набагато менше. Будьте здорові і бережіть себе.